Так, друзі, моє вітання. Суд затягнувся на годину часу, тому що тут була справа. І зараз будемо з вами е, сидіти на розгляді, теж такий, як був зранку, це на внесення відомостей до Є Р Д Р по Дреботу і по Дидіву. Ті, які мене не запускали у відділення поліції номер три. Цікаво, чи задовольнить, чи, чи буде задоволена уже моя скарга. Я впевнений, що буде задоволена. Ну і будемо вже Дидіва і Дребота притягати до відповідальності. Зараз вже. Так. На завтра, до речі, в мене вже є суд по е, заступнику міського голови м, Чудійовича, який надав мені незаконну відповідь. Суд у мене завтра відбудеться в десять двадцять. Надіємося, що не буде затримки, як сьогодні, з цим судом на годину часу. Так що отакі, такі новини. Такі новини, отака ситуація. Так що, друзі, вже сказали заходити, я зайшов. А вас нема, підманула, підвела. Все, друзі, значить, на внесення відомостей в Є Р Д Р, на, на, невиконання, на невиконання слідчим, слідчим статті двісті чотирнадцять К П К. Це означає, що коли заяву про злочин ви подали у відділення поліції, вони на протязі двадцяти чотирьох годин мали внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Чого вони не роблять, і ми тоді що робимо? Подаємо скаргу до суду на внесення відомостей в Є Р Д Р. Практично бачимо дев'яносто дев'ять і дев'ять нам судді задовольняють. Тому що тут інакшого не може бути. І після того, як задоволили, вже розпочати відкрите кримінальне провадження можна вважати, тому що суд подає ухвалу суду, вони розпочинають вже розслідування в рамках кримінального провадження. Тоді вже додають номер, прикріпляють номер з Є Р Д Р, єдиного реєстру, і вже там буде статус свідка, статус потерпілого, вони вже определяють, досліджують, розслідують. Ну і в подальшому. Отак, оце є другий етап нашого з вами, можна сказати, кримінального життя, кримінального провадження. Тобто цього року, якщо ви пам'ятаєте, я вам обіцяв, що буде дуже багато заяв про злочин. Ми цього року практично пишемо на всі діяння можновладців, держслужбовців заяви про злочини і вносимо відомості в Є Р Д Р. Не ми вносимо, поліція вносить, а ми вже подаємо скарги до суду. Якщо поліція не вносить, тоді поліція зобов'язана внести відомості до Є Р Д Р. От отака ситуація.
Що зараз каже нам суддя Ясінський, не знаємо. Готуємося. Я взяв документ, що це не є режимний об'єкт Сколівське відділення поліції, ще минулорічний. Сьогодні, як ви пам'ятаєте, я зранку подав уже в Національну поліцію України журналістський запит, щоб мені надали, чи Сколівське відділення поліції є режимним об'єктом. Ну і все, друзі. На Дребота і на Дидіва буде, буде відкрите кримінальне провадження, я впевнений, надіюся, за те, що вони нас, людей, не допускають до державної установи під назвою Сколівське відділення поліції номер три Стрийського групи. Це не є режимним об'єктом. Ми не прийшли в якісь там, як вони кажуть, там є зброя, зброярні. Ми прийшли у приймальню, ми прийшли до слідчого. І не проводяться слідчі дії, ми всі маємо право знімати. І якраз, ну ви, якщо пам'ятаєте, вчора мій ефір у відділенні поліції, мені вже ніхто не забороняв, попросили мене знімати себе. Я їхнє прохання задовольнив. І коли мене люди просять, коли мене щось просять, я розглядаю. Я не є людина, яка сьогодні не чую і не бачу. На завтра десять двадцять у вас нема справ, так як сьогодні буде, не знаєте, буде перенесено, може, щоб ми зразу зараз...
Ну, нічого, ми так як призначено, так і це.
Угу.
У нас до того засідання було призначено, що так, а тут
Воно затягнулося, просто затягнулося. Кримінальне провадження. Кримінальне.
наш кримінал швидше був призначений місяць наперед.
А,
Ну ж.
зрозуміло. Не знаємо, чи сьогодні суддя Ясінський буде знову кричати «Вставай, сідай». Пам'ятаєте минуле засідання, як Ясінський на мене викрикав, що я тут прийшов, що я, чого я там щось так себе повожу, чого я не встаю, чого я не сідаю. Ну, десь, десь щось таке було, пам'ятаєте. Подивимося, як зараз настрій у судді Ясінського. Надіємося, що все буде добре.
І надіємося, що все буде в рамках закону. І якщо я щось не знаю, то перепрошую, вибачаюсь. Але на це ми маємо все право.
Прошу встати.
Присідайте, добрий день.
Дякую.
Перепрошую, що трошки затрималися, у нас була інша справа.
Нічого.
І ми не могли швидше. Так. Включаю. Судове засідання оголошено відкритим. Слідчим суддею Сколівського районного суду Ясінським при секретарі Гринюк розглядається е, скарга Явдика Володимира Івановича на бездіяльність. Секунду. Кого ви хочете визнати бездіяльність? На бездіяльність В П номер три Стрийського РУП ГУНП у Львівській області, так?
Так.
Щодо невнесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань, зокрема, письмова заява від двадцять дев'ятого чи від двадцять восьмого?
Від двадцять дев'ятого.
Від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Так.
Так, хто з'явився?
Судове засідання з'явилася особа, яка подала скаргу Явдик Володимир Іванович. Крім того, повідомляється, що судове засідання проводиться за допомогою програми БОТ.
Так. Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Явдик Володимир Іванович, місто Сколе, вулиця Гайдамацька, дев'яносто шість, два, дев'ятнадцятого п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Коли ви народились? Є відводи суду, довіряєте, присідайте.
Ні, немає відводів. Ні, не, не, не потрібно.
Правової є потреба роз'яснювати? Нема. До початку розгляду є клопотання?
Нема змоги. Немає клопотання.
Нема. Значить, на адресу суду вхідний номер чотири тисячі сімсот шість від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року від е, В П номер три Стрийського РУП ГУНП Львівської області надійшов лист, де відділення поліції номер три Стрийського РУП ГУНП Львівської області повідомляє, що заяву Явдика Володимира Івановича відносно неправомірних дій працівників поліції В П номер три Стрийського РУП ГУНП Львівської області Дидіва та Дребота скеровано до підсуд... по підслідності директору Т У Д Б Р для організації прийняття рішення.
Значить, є супровідний лист надано двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, вхідний номер шість тисяч шістдесят сім дріб нуль один дріб п'ятдесят один двадцять два. Е, значить, е, підписаний начальником відділення поліції номер три Стрийського РУП ГУНП Львівської області майором поліції Марочканичем Віктором на ім'я директора територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові, Руслану Ляшку за адресою місто Львів, вулиця Кривоноса, шість. Скеровуємо вам для організації проведення перевірки та прийняття рішення згідно чинного законодавства матеріали за зверненням Явдика В І, які зареєстровані в інформаційно-документаційній системі інформаційний портал Національної поліції України, в журналі Єдиного обліку відділення поліції номер три Стрийського РУП ГУНП Львівської області за номером сорок чотири нуль вісім від двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року і номер сорок чотири шістнадцять від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тобто матеріали по Дидіву і по Дреботу направлені в Т У Д Б Р. Це є отаке надійшло.
Ваша честь, можна?
Будь ласка.
Е, Я зрозумів, що е, вам направили м, в суд про те, що е, вони згідно моєї заяви про злочин е, відправили заяву про злочин в підслідність Д Б Р міста Львова. Що хочу вам сказати.
Так.
Я, е, це дуже добре, вони виконали свою роботу. Я подав скаргу е, слідчому судді Сколівського відділення поліції не по цьому, чи е, що, від, що вони відреагували, а по цьому, що є заява про вчинення кримінального злочину, не була внесена відомості до Є Р Д Р згідно статті е, двісті чотирнадцятої К П К, і я буду просити і прошу, наголошую, не звертати уваги на е, дані е, документи, тому що вони не стосуються сьогоднішнього нашого суду по суті, а суд по суті я прошу внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно статті двісті чотирнадцятої від заяви про злочин двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять другого року. Дякую.
Це ви по тому листу своє заперечення висказали.
Так, так.
Добре, дякую, приймається. Так. Значить, розглядаються матеріали скарги. Значить, що в нас є по скарзі? Просите внести відомості в Є Р Д Р за вашою заявою. Заява двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, о восьмій сорок один подана. Значить, щодо в заяві вашій про злочин сказано щодо неправомірних дій. Вимагає прийняти так, відповідно до положень частини наказу про затвердження К П К Ага. Слідчий Дребот та поліцейський Дидів кримінального правопорушення за ознаками частини один статті триста шістдесят п'ять. Так? Ця скарга.
Все вірно, все вірно.
Чи є потреба оголошувати повністю скаргу?
Не потрібно. Не є потрібно.
Не треба. Ви підтримуєте неї в повному обсязі, враховуючи вашу позицію щодо того листа.
Так, так. Так.
Так? Суд оглядає, значить, скажіть, будь ласка, ну, що? Як на вашу думку, ким розглядається, е, ну, проводиться досудове розслідування щодо е, злочинів посадовими особами відділу поліції?
Ми зараз, ваша честь, не розглядаємо.
Я вас запитався, ми, ми, я вас не питаюся, що ми розглядаємо, я вас питаюся ваша думка.
Е, е, моя думка, що е, суд має е, приймати рішення згідно скарг, а вже хто буде розглядати, це вже нехай визначає закон.
Зрозуміло. Так, суд оглядає матеріали скарги. Так, є скарга на бездіяльність відділу поліції. Е, є заява про вчинення злочину, подана двадцять дев'ятого вересня, що є предметом зараз розгляду.
Все вірно.
Так?
Так, так.
Так. З відміткою про те, що райвідділ отримав, і крім того, є відповідь лист начальника відділення поліції номер три про те, що е, відповідна е, заява про вчинення злочину зареєстровані вже є у сорок чотири нуль вісім від двадцять восьмого вересня, ще якась була заява, так? двадцять восьмого.
Е, ага, мож, ну, можливо, ну вона цього не стосується.
Якесь похідне, ну і сорок чотири шістнадцять від двадцять дев'ятого вересня двадцять другого року, то безпосередньо оця, що була.
Ну, ага, ну це я по телефону, коли я був у відділенні поліції, телефонував.
Ну, то вони вже зареєстрували сто два і зареєстрували зразу двадцять дев'ятого письмово.
Так, а вже письмово. Так, так, все вірно.
Оці ваші звернення були направлені в Д С О.
Так, ну це нас не стосується.
Територіальну, ну, в Д Б Р.
Це вони мені нададуть відповідь вже.
Зрозуміло. Е, ще будуть якісь доповнення?
Не будуть.
Суд виходить на нарадчу кімнату до завтра, шостого жовтня, до дев'ятої години двадцять хвилин. Судове засідання.
Ага, дев'ять хвилин, двадцять хвилин тут у вас, так?
Так.
Зрозуміло, дякую.
Запишіться, будь ласка, на завтра. На двадцять.
То на дев'ять двадцять, так? Маєте ручку, дайте.
Все, дякую.
Ручку, будь ласка.
Ага. Все, друзі, перенесли нарадчу кімнату, тобто вирішення сьогоднішнього даного рішення до завтра на дев'ять двадцять. Чому? Не знаю, тому що, можливо, щось пішло не так, можливо, важке рішення для них, тому що це рішення на, проти, ну не проти, а вже на поліцейських, і, можливо, треба радитись з суддями, з поліцейськими, з керівництвом. Не знаю, цікаво, друзі, бачите, чому потрібно ходити? Хтось каже, не треба такі, на такі суди ходити, потрібно ходити. Вони мене запитали, я відповів чітко. Він сказав, що поліція надала, що подали в Д Б Р. Мене це не цікавить, для суда це не цікавить. Він трактує, а хто розглядає, я йому сказав, нехай би хто не розглядав, сьогодні ми розглядаємо скаргу, і вже цю їхню ухвалу нехай вже приймає та служба, яка буде вже далі згідно даної ухвали працювати. Він дуже спокійним, він мені дуже подобався, я відповів на його запитання, і я думаю, що суддям потрібно такі люди, як я, які приходять з документами, які знають, що вони говорять, для того, щоб вже їх суддів потім е- не пиляли. Давайте так на хлопський розум, так і скажемо. От так, друзі. Так що відстоїмо, доказуємо е- і м- насолоджуємося, тому що, що би ми не робили, це все тільки йде на краще. Е- Дякую вам всім, що ви дивитесь, дякую, що ви перепоширюєте. Завтра дев'ять двадцять цей суд, я включаюсь в ефір, цікаво, яке буде прийнято рішення. А десять двадцять цього самого судді буде е, прийматися нова скарга по заступнику Чудійовичу, е, по незаконній наданій відповіді. Так що буде завтрашній день теж цікавий, теж суди і так що все буде добре. Надіємося, що е, правда переможе, і тому що з нами З С У, з нами ви, з нами народ, з нами Бог, і ми обов'язково, і з нами Конституція України, і з нами К П К. Дякую, друзі, що поширюєте, лайкаєте. Настрій хороший. Ну, що маємо, то маємо. Мають право вони переносити. І суд для вирішення рішення. Так що надіємося, що все буде добре. Тому що я включаюся в ефір, вони бачать, що ви бачите, вони бачать, що ви чуєте і знаєте, і тому вони зараз уже приймають рішення закону. Вони бачать, що я читаю, що ви мені допомагаєте. З нами Багнет Нації, з нами незалежні адвокати України, з нами народ, з нами Україна, і з нами Бог, і з нами правда. І ми обов'язково переможемо. До зустрічі, друзі.